А зараз ми з вами будемо готувати маринад. Для приготування маринаду я використовую 10 літрів води, як ви бачите, вона закипіла. Тут у мене, як ви бачите, соль, лавровий лист та гвоздика. Додаємо. А також додаємо цукор, кмин, чорний та душистий перець, а також базилік. Все це ретельно перемішуємо і варимо 10 хвилин. Відключаємо і даємо маринаду нашому повністю остить. Маринад наш повністю остив, і зараз ми додаємо 50 грам нітритної солі, ну, в холодну воду перемішуємо до повного розтворіння і будемо зараз залажувати нашу птицю. Заложили ми нашу птицю, придавлюємо її пресом, щоб вона була повністю в розсолі, і ставимо на одну добу. 2 доби достали ми наші, ось, як ви бачите, качечки, курочки і повісили їх провітрюватися. Пробиваю я їх через спину, так як бачите. М'ясо розовеньке, такий колір має, гарний, пахне, ароматне. Тепер провітрюємо і будемо засовувати в коптілку їх. Так, заложили м'ясо ми в коптілку і коптимо потихеньку. Так, щоб вона не торкалася на стінок на друг друга. Температура не більше 80 градусів. 80-90 я даю. І будемо коптити 8 годин. Нашу птицю, як ви бачите, і зараз що ми робимо? Як всі люди роблять. Зараз ми нашу птицю опускаємо в оцю каструлю, беремо так, знімаємо. І на півгодини, щоб з неї злетів попіл, сажа. Залишаємо на півгодини, а потім вішаємо, провітрюємо, хай остивають, заносимо і смакуємо. Вода повинна бути кипяток, щоб ви знали. Години пройшло, достали ми наші копченості з кипяточка, і ось, як бачите, отак вони виглядають. Зараз вони у нас протряхнуть десь годинку. Потім ми їх занесемо, щоб вони остинули, і можна смакувати їх. Так що всім смачного, підписуйтесь, слідкуйте. Ви на каналі «Все для Ґазди». Смачного вам!